Вітаю всіх на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми з вами приготуємо смачні млинці на молоці, які завжди виходять ідеально. Вони будуть тонкими та не рватимуться. Цей рецепт ніколи вас не підведе, навіть якщо тісто постоїть у холодильнику цілу ніч. А найголовніша фішка – це додавання розпушувача безпосередньо перед випіканням. Тож давайте розпочнемо. Для приготування нам знадобиться 600 мл молока, яке обов'язково має бути кімнатної температури або навіть трохи тепліше, тому якщо воно стояло в холодильнику, трохи підігрійте його. Далі нам знадобляться 2 яйця, які потрібно вбити в тепле молоко. Потім додамо одну щіпку солі та цукор на ваш смак. Переходимо до борошна. Вам знадобиться 250 грам борошна, яке необхідно додавати невеликими порціями, постійно розмішуючи, поки не зникнуть згустки. Це допоможе уникнути грудочок у тісті. Тепер час для розпушувача. Ви можете додати 2 щіпки розпушувача, якщо плануєте випікати млинці одразу. Якщо ж замішуєте тісто ввечері, а пекти будете вранці, тоді відкладіть розпушувач і додайте його прямо перед приготуванням. Дайте тісту відпочити хвилин 15-20 при кімнатній температурі. Це дуже важливо, інакше млинці можуть вийти гумовими. Після цього нетривалого відпочинку додайте 2 столові ложки рослинного масла і добре все перемішайте. Настав час випікання. Випікайте млинці на добре розігрітій сковороді, обсмажуючи близько 2 хвилин з кожного боку. Додавайте масло на сковороду тільки перед випіканням першого млинця, оскільки масло, яке ви вже додали в тісто, виконає цю функцію для наступних млинців. Ось і все. Ваші млинці готові. Подавайте їх зі сметаною, медом, варенням або будь-якими іншими улюбленими доповненнями. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал Кулінарні Пригоди, ставте лайки, залишайте коментарі та діліться своїми враженнями від рецепту. До нових зустрічей і смачного!